В першому посланні до Тимофія в четвертому розділі апостол Павло написав: «А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів». Павло застерігає нас, що перед поверненням Ісуса Христа на землю багато того, чого будуть навчати людей, буде походити з семінарії диявола. Світ сьогодні кишить фальшивим вченням. Воно не тільки швидко зростає, а стає дуже витонченим. Я думаю, що печатку звіра багато людей сприйме як благословення для світу. Якщо ви будете стояти на Слові Божому і нікуди не збочите, то ваші стосунки з Богом будуть міцними і ви будете захищеними від фальшивого вчення. Дехто зійде з цієї дороги, але не ви, якщо Біблія буде дороговказом у вашому житті.